Доброго всім дня. Отакий ось інвертор попався. Не чиста синусоїда, модифікована. Що з ним? Працювати працює, але напругу не видає. Зараз вам покажу трошки. Так, під'єднуємо, включаємо. Так, включаємо. Запіщав. Споживає 0,96 ампера. Дивимося на виході. На виході напруга у нас. Так, видно. Скільки? А, 276 вольт. Стоп. Це ж я вже тут похімічив трохи. Зараз розкажу. От. О, тоді моя теорія правильна. От. В чому тут було? Заміряю на виході десь 4-5 вольта. Начав дивитися на вихідних транзисторах по високій. Шим на одній парі транзисторів зовсім вузенький, на другій зовсім широкий. Ну, вони ж працюють в протилежному. Значить, шим, давайте скажемо так, на виході. А, я замірив на виході. На виході замірив. Тут шим є, а на виході замірив, то шим дуже-дуже вузький. Ага, значить, щось душе. Значить, шимка працює, все, а сигнал дуже вузький. Ну, почав я роздивлятися, думаю, що ж воно там таке. Побачив одне ось резистор, він згорений. Хоча опір він показує так, ну, більш-менш, але він згорений. І номінал не видно, ось прогорене тут. Він опір показує 114 кОм, повинен 110 кОм бути. Це вже я подивився по схемі, бо ось з виходу, з одного виходу сюди йде і на цей резистор, де він був. От. А оцей резистор іде з цього виходу. Ось можна зараз показати. Дивіться. Бо схеми нема. І що воно тут до чого? От на цього схеми нема. А. Ось дивимося. Так, на цей резистор пішов. Єсть. І на цей резистор Выход є. Тепер тут стабілітрон стоїть. Який стабілітрон? Він пробитий. Бачите? Ось дивіться, ось стабілітрон. Видно, що? То видно. Так, стабілітрон. Я вже і так, і так з усіх сторін дивився. 132 Ома. Пробитий стабілітрон. А який він, хто його зна. Оце теж не знав резистор на який. Потім подивився, похожа, схожа схема, але трошки відрізняється. На 110 кОм. І тут теж знайшов на 110 кОм. Значить, правильно, 110 кОм. Далі покажу, як я розраховував інше все. Ця схемка, та, яка є схема. Значить, выход AC 220 вольт, ну це 310 вольт. Постійного струму 110 кОм, 10 кОм, і тут 30 вольтовий стабілітрон стоїть. Я замірив, вірніше, по дільнику подивився, що ж тут, якщо 30 вольт і такий дільник, то тут повинно бути 360 вольт постійного струму вход, це приблизно 255 вольт змінного. От. Далі, я тут беру не 255 вольт, а десь нехай 250 вольт беру. А, 360 вольт постійного. Я тут взяв 250 вольт, це 352,5. Так, 250 вольт AC, це нехай 352,5 вольт DC. Тут 110 кОм, а тут стоїть на 9,53. На 9,53 по схемі. А якщо на 9,53, то тут стабілітрон виходить на 28 вольт. Ну, тут далі трохи схема інша, ніж тут схема інша, ніж намальована. Ну, зараз попробую, знайду 110 кОм, у мене повинен, мабуть, бути резистор поставити сюди. А сюди на 28 вольт стабілітрон. Якщо нема, то два впаяю якихось. І подивимося, що буде. Так, дивимося результат методу научного тика. Так, напруга зараз. Ладно. Так, включаємо 12,4 вольта наш блоки живлення. Запрацювало. Так, змінний струм ставимо. Пробуємо. 229 вольт. Норма. Так, а ну-ка зараз на постійне поставимо тут. Постійне. І подивимося на одній із. Так, де тут маса, маса, маса. Зараз ось маса. І отут подивимося. Ну, нехай тут. Тут ближче. Постійний 96. Типа показує. А змінний 132. Що це воно мені дає, не знаю, але так, просто заміра, щоб було. Так, виключаємо. Виключаємо тут. Тут не виключаю, щоб розрядилися банки всі. Все. Працює, збираємо. Ще одне. Тут ось були на термопрокладках і пасту. Паста суха, сухісінька ось. Я буду ставити без пасти. Не пам'ятаю, чи казав. Ну, підібрав цей стабілітрон, зразу поставив був типу на 28 вольт чи на 27 вольт. Нічого не було, ви бачили. А може не бачили. Там на виході було 270, тобто не пробивав стабілітрон. А методом, так сказати, научного тика поставив на... Він в мене в коробочці з 15 вольтами був, ну на 15 вольт. От. Але я перевірив, то він відкривається десь при 16. Ну, нормально. Ще одне. Ці маленькі транзистори по низькій стороні стояли от на таких презервативах. Поки я їх знімав, то, ясне діло, десь трошки, може, підідрав. Ну, це нормальне. Але вони мені не подобаються. Я буду ставити просто на термопрокладку. Трошки транзистори, щоб вище сиділи. Ось. Щоб прижимна планка була трошки нижче, їх нормально прижимали. Було б хорошо. Да, і ще кришка цікава. Тут паз, а тут виступ. Тобто її ставить тільки в одному положенні. Зараз подивлюсь як. Ага, тільки отак. Отак не поставиш. Пробуємо його на убитому акумуляторі. Лампочка сотка. Сотка, не наче, чи 150. Так, тут виключено, тут під'єднав, включаю. І чого він не захотів видавати? А, тут такий контакт, бачите? Контакт у лампочки. А ну-ка, виключимо. Зараз включаємо. О, загорілося, все нормально. Все працює. Окей.